Вітаю, друзі! Сьогодні я обіцяла показати, як я буду запаковувати на зберігання георгіни бордюрні. І ось я вам покажу один із варіантів. Вітаю, друзі! Я вже, хто дивиться відео, ви бачили, що я жоржинки помила, посушила, ось такі гарненькі бульбочки, пронумеровано все. Ось, і тепер я покажу, як я буду зберігати. Ось такий пакет. Ну, у мене меншого немає, піде й такий. Потрібен бумажний будь-який такий пакетик. І я його трішечки підсушила, щоб він не дуже був вологий, сфагнум мох. Тепер я оцей пакет, ну, треба трішечки, щоб був менший, я його чуть-чуть, трішечки я його так буду згортати, буду робити меншим, але поки що. Марсик, тікай. І тепер в цей пакет я буду наложувати мох і ложити хризантемки. Ось так в цьому мохові, такий, ну, щоб мох був не дуже сухий, але й не занадто вологий. Такий відсотків 40 вологості, щоб було. І ось так у мохові буду зберігати. Це жоржинки бордюрні. Бордюрна жоржинка. Ось так. У мох, корінчики. Все. І ось так туди. Марсик, тікай, щоб не був. Хоча, я думаю, пакет не дуже виходить і великий. Ось так. Все. Замотую у мох. Ось так зафіксую. Зроблю кілька дренажних отворів і в такому стані буду зберігати. Ось так у бумажному пакетику такому будуть зберігатися георгіни. Довго так зберігатись не буде. Я планую десь після Нового року висаджувати в ґрунт, забирати на будинок, на стелаж, як тільки воно зійде на досвідчування, тому що я, можливо, навіть це буде і десь перед Новим роком у грудні місяці я їм дам трішечки віддихнути і буду садити їх в ґрунт для пророщення, щоб брати черенки і насаджувати черенки. Якщо ті не приймуться, що я пасинкувала, черенкувала у теплиці. Тут є прочеренковані кілька.
Так, щоб вони вже навесні, раненько весною зацвіли. Не знаю, получиться так чи не получиться, ну, щось получиться. Ці, можливо, я з цих зможу взяти черенки. Тут ось теж вони, ті, що примерзли, я їх постригла. І тут у тепличці, я дивлюсь, вони дуже гарнесенько пішли відростати. Там, так. Це у мене біла, це я точно знаю, це біла. Це рабенька червона з білим і то червона з білим. Цих кольорів я не знаю, які. Вони ще себе не показали, вони не цвіли. Так що, друзі, ось така справа. Кому пригодився мій метод зберігання жоржин, ставимо пальчики догори. Пишіть у коментарі, як ви зберігаєте жоржинки бордюрні, в них такі невеличкі корінчики. Так само можна зберігати і звичайну жоржину.